Мільйон двісті тисяч гривень. Саме таку заставу у вигляді запобіжного заходу сьогодні проситиме прокуратура для голови Ц В К, якому інкримінують хабарництво в особливо великих розмірах. Повідомлення про підозру Михайлу Охендовському, нагадаю, вручили минулого тижня в аеропорту "Бориспіль". Він саме повертався з Киргизстану, де спостерігав за виборами. Підозрюють очільника Центральної виборчої комісії в отриманні хабарів на загальну суму в понад сто шістдесят тисяч доларів. За словами антикорупційного прокурора Назара Холодницького, Охендовський проходить у справі чорної бухгалтерії Партії регіонів. Він начебто отримував гроші на закордонні відрядження і всі суми розписував у так званій комірній книзі регіоналів. Сам Охендовський будь-яку провину заперечує, втім не виключає, що за рішенням суду може опинитися у кайданках. Про це він повідомив в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н «Тиждень».
Ожидаю ли я задержания? Я, собственно говоря, ничего не исключаю, хотя, с другой стороны, э, я абсолютно спокойно себя чувствую.
Но вы готовы к этому, правильно?
Ну, послушайте, если бы я был к чему-то не готов, если бы я чего-то боялся, то я имел все возможности просто не вернуться в Украину из Кыргызстана.